Починаємо з оцього відтіночку. Дивись догори. І заповнюємо всю нижню повіку. Далі використовуємо ось такий відтіночок. І затемнюємо нижню повіку до того рівню, доки вам не почне подобатись. Якщо ви не любите дуже інтенсивне затемнення в цій зоні, будь ласка, можете його не виконувати. Але пропрацювання має бути, хоч якесь. А для основного красивого бліку ми з вами використовуємо пігмент марки Shine у кольорі 113. Липка основа також марки Shine. Вона прозора, тож наносити ми її будемо по відчуттям. Набираю на пальчик тоненьким шаром і, починаючи з центру повіки, з такими прикладуючими аплікативними рухами, пропрацьовую, піднімаюсь вище складочки. Дівчата, ультра тоненьким шаром. Всю зону зрачка, зіниці.
Не пользуется спросом, поэтому
І трошки вище.
не купили.
Тим самим пальчиком я беру пігмент і приклеюю його на зону нанесення основи, формуючи красивий блік. Для того, щоб контури нашого бліку були ідеально гладенькі, я допомагаю собі, підтушовуючи їх хайлайтером. Зараз переходимо до оформлення вій. Ми